Привіт! З вами програма «Стиль» і я, її ведуча Христина Шашко. Сьогодні я вам розкажу про невід'ємну частину стилю – про моду. Мода та стиль поєднуються між собою протягом усіх віків. Якщо стиль іде протягом життя з людиною, то мода змінюється й удосконалюється протягом усього її життя. Мода, на відміну від стилю, це тимчасова сукупність засобів художнього стилю. Мода – це поєднання стильової єдності та кольорової гармонії. Одягу у гардеробі може бути дуже багато, але інколи вдягти нам нічого. Тут діло смаку людини. Мода додає природньому вигляду респектабельність і природність людини. Вона підкреслює її риси, також її роботу. Одяг не буває просто красивим. Його краса полягає в елегантності і витонченості людини. Елегантний одяг уживається тільки з елегантним господарем, коли у нього витончені манери, елегантна поведінка і красива мова. Тільки тоді одяг буде виглядати на цій людині модно. Мода – це маленька частина людини, професії, її роду її занять. Адже все це формується на формуванні одягу і відображається на виготовленні аксесуарів. Періодичні зміни моди в одязі можна пояснити і психологічними причинами людини, адже людина прагне до чогось нового і купує новий одяг, який помітно відрізняється від старих речей. Утверджується нова мода на одяг спочатку невпевнено, але поступово кількість її прихильників збільшується. Зміни в моді зазвичай проявляються в окремих елементах форми одягу. А тепер я вам розкажу трішечки про історію виникнення моди. Історія виникнення моди так само стара, як і історія виникнення одягу. Всі ми звикли до одягу як до нашого тіла. Здається, що одяг був завжди і усі часи, але насправді пройшло дуже багато часу, коли відкрилася нова сторінка в історії моди. Впродовж століть різні країни і міста грали провідну роль в моді на одяг. Італія, Англія, Іспанія, Франція. Сьогодні і вже давно це Париж. Починаючи з вісімнадцятого століття, серйозним і гідним конкурентом для Парижу став Лондон. Це суперництво збагачували дві головні течії в моді – спортивне та практичне у Лондоні Схильне до фантазії розпущеності у Парижі. І все ж таки Париж – столиця світової моди. Цьому посприяло багато причин, а найбільше те, що паризькі дизайнери є найвідомішими на показах моди в усьому світі. А зараз ми пропонуємо переглянути колекцію української дизайнерки Марини Скіндер «Корупція».
Англійська стриманість і строгість цієї колекції дозволяє жінкам використовувати її одяг для ділових зустрічей та вечер. Отже, мода – найтонший, найвідповідніший, безпомилковий показник ознак суспільства. Мода завжди нас дивує, поєднання різноманітних речей, гострих дизайнерських тенденцій та ідеалів елегантності. На сьогодні все. З вами була Христина Шашко. Програма «Стиль» завершена. До зустрічі!